Біблія, книга Ісуса Навина, глава вісімнадцята. І була зібрана вся громада Ізраїлевих синів до Шило, і вони помістили там скинію заповіту, а перед ними був здобутий край. І позоставалося серед Ізраїлевих синів сім племен, що не поділили це спадку свого. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: аж доки ви будете лінуватися піти посісти той край, що дав вам Господь Бог ваших батьків. Дайте від себе по три мужі на плем'я, і я пошлю їх, і вони встануть, і будуть ходити по краю, і опишуть його за їхнім спадком, та й прийдуть до мене. І вони поділять його собі на сім частин. Юда стане на своїм границі з півдня, а Йосипів дім стане на своїм границі з півночі. А ви опишете той край сім частин і принесете описа мені сюди, а я кину вам жеребка тут перед лицем Господа Бога нашого. Але левитам нема частки поміж вами, бо священно діяння Господнє спадщина його. А Гад і Рувім та половина Манасіного племені взяли свій спадок по той бік Йордану на схід, що дав їм Мойсей, раб Господній. І встали ті мужі і пішли, а Ісус наказав тим, що пішли описувати край, говорячи: ідіть і походіть по краю, і опишіть його, та й вертайтеся до мене, а я кину вам жеребка тут перед Господнім лицем у Шило. І пішли ті мужі, і перейшли по краю, та й описали його за містами на сім частин у книжці, і прийшли вони до Ісуса по табору в Шило. І кинув їм Ісус жеребка в Шило перед Господнім лицем, і поділив там Ісус край для Ізраїлевих синів за їхніми поділами. І вийшов жеребок для племені Веніамінових синів за їхніми родами, і вийшла границя їхнього жеребка між синами Юдиними та між синами Йосиповими. І була їм границя на північну сторону від Йордану, і підіймався та границя до краю Єрихону з півночі, і підіймається на гору на захід, і закінчиться при пустині Бет-Евен. А звідси переходить та границя до Лузу, до краю Лузу на південь, це Бел-Ел, і сходить до границі до Атрот-Адару на гору, що з півдня до долини, до лишнього Бет-Хорону. І тягнеться та границя, і повертається на західний бік, на південь від гори, що навпроти Бет-Хорону, на південь, і закінчується при Кір'ят-Баалі, це Кір'ят-Іарім, місті Юдиних синів, це західня сторона. А південна сторона від кінця Кір'ят-Еаріму, і виходить та границя на захід, і виходить до джерела Мен-Нефтоаху, і сходить за та границя до кінця гори, що навпроти Гебен-Гінома, що в долині Рефаїм на північ, і сходить Ген-Гіном, побіч Євусіяніна на південь, і сходить до Ен-Рогелу, і тягнеться вона з півночі, і виходить до Ен-Шемешу, і виходить до Геліоту, щоб навпроти Мале Адуїм. І сходить вона до Евен Боган Бен Рувену, і переходить побіч навпроти Арави на північ, та й сходить до Арави. Переходить та границя побіч Бет-Хогли на північ, і закінчується границя при затоці Солоного моря на північ до кінця Йордану з півдня, це границя південна. А Йордан граничить його зі східної сторони, це спадок Веніамінових синів за границями його навколо за родами його. І були міста для племені Веніамінових синів за їхніми родами і Єрихон, і Бет-Хогла, і Емек-Кеціц, Бет-Гаарава, і Цемараїм, і Бет-Ел, і Авім, і Пара, і Орфа, Офра, і Кефар Гаамоні, і Офні, і Гефа, дванадцять міст та їхні оселі. Гівон, і Рама, і Беєрот, і Міцпе, і Кефіра, і Моца, і Рекем, і Їрпеїл, і Парала, і Цела, Елеф, і Евусі, воно, і Єрусалим, Гіват, Кір'ят, Іарім, чотирнадцять міст та їхні оселі – це спадок Веніамінових синів за їхніми родами.